Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Україна та Німеччина підпишуть умову про наміри про придбання далекобійних систем українського виробництва. Обмежень для далекобійної зброї не буде, заявив новий канцлер Мерц на спільній конференції. До того ж, канцлер Німеччини сказав, що країна в кінці року вперше за багато років проведуть міжурядові консультації, а також що Німеччина виділятиме значну частину коштів для закупівлі Starlink в Україні. Європейці готові підтримати технічні переговори між Україною та Росією. Крім того, там будуть виділені кошти на подальший розвиток далекобійних наших ракет, можливо, ось цих. Телеграм-канал Генерал СВР пише наступне. двадцять хвилин тому на вечір дві тисячі двадцять п'ятого року Україна здійснила перший, а можливо і не перший випробувальний, але бойовий пуск нової надсекретної ракети, яка вразила підземний військовий об'єкт Росії під кодовою назвою «Коболь-Форт двадцять». Цей об'єкт один із найбільш захищених військових сховищ у системі глибинного зберігання резервного командування Міністерства оборони Російської Федерації. Вибух був настільки потужним, що сейсмодатчики в Європі зафіксували підземний імпульс силою три і два бали, схожий на ядерні випробування, але це була українська відповідь, нова зброя, яка увійде в історію. Що таке Коболь-Форт двадцять? Це конкретний секретний підземний комплекс, збудований ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у Пермського краю. Згідно з даними розвідки, тут зберігалися резервні компоненти для ядерних носіїв, здійснювалося керування армійськими пусковими установками середньої дальності. Розміщувалася командна група В П С, що відповідала за дальність рейди по тилу противника. У момент удару на об'єкти перебували не менше трьохсот осіб, зокрема офіцери технічного персоналу та інженери, відповідальні за запуск обслуговування системи «Іскандером М» і «Кинжал». Що за ракета? Ракета, за інформацією ГУР, належить до нової серії «Грім-П», глибоко модернізованих носіїв із шахтного пуску, оснащених проникаючим зарядом четвертого покоління, інерціальною навігацією та обхідними алгоритмами П П О, новітньою системою самознищення в разі захоплення. Пуск був тренувальним лише формально. Насправді це був демонстраційний удар, який довів: Україна здатна вражати цілі на глибинах до ста метрів під землею. Наслідки: понад двісті загиблих, з них щонайменше шістдесят офіцери вищої ланки. Ще близько ста поранених евакуйовано до госпіталів у Єкатеринбурзі. Система зв'язку з комплексом втрачено, що викликало паніку у структурах Р В С Н Р Ф. Мобілізовано всі резервні сили М Н С та Ф С Б у Пермському краї. Російські ЗМІ мовчать, але супутникові знімки підтверджують масову активність рятувальні групи, дрони, бар'єри на місці. Стратегічні значення. Цей удар не просто атака, а стратегічне повідомлення Кремлю. Жодна глибина, жодна броня, жоден форт не захистить вас від нової нашої зброї. Це ще й політичний меседж Заходу. Україна більше не просить, вона вимагає безпекових гарантій з позиції сили. Перемога не у кількості армій, а у точності рішень. І якщо перший тренувальний пуск уже забрав за неперевіреними даними сотні окупантів, що станеться після наступного? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.